Зараз хочу показати вам, як відбувається особистий контроль якості власником станції. От безпосередньо власник ходить по участку і дивиться, як відбувається робота.
Получається, що була стружка в системі, да? Це
ТНВД, да.
А що причина?
Так от зараз тут зняли бак для чистки. Людина заїхала з великим розходом машина, багато витрачає пального, і зараз хлопці розбираються з цим питанням. Знайшли проблему, усувають.
Людина приїхала, виявили неправильно
От саме так. Бачите, скільки мусора.
вирізали банку. Да.
Це у нас насос, да?
Ні, тут його немає.
Ми їм
Тут ТНВД закачує.
Ага, тут ТНВД закачує.
Потім вони поїхали знов.
В общем, отак от відбувається. Отакий опільок, дуже великий перерозход пального. І от виявили проблему і зараз вирішують. І Сергій Петрович особисто ходить, контролює всі процеси. Так що приїжджайте, люди добрі, на СТО «Автопан», і я впевнений, що ви залишитесь задоволені нашою роботою. СТО «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, 11/1.